Всім привіт! Ви на каналі BEZEL. З вами, як завжди, Олексій. Сьогодні покажу вам лімітку. Це в нас вперше таке, що саме тираж обмежений настільки, наскільки ще ніколи не було. І були варіації 500 штук, 1000 штук. Є в нас в продажі такі серйозні лімітки від Seiko. Але Orient, чесно кажучи, не мій фаворит в годинникових брендах. Але він має свій потенціал в великій корпорації Seiko Epson Group і вже десь близько 10 років завойовує увагу своїй аудиторії. Таким чином, ще в мене сформувалося бачення того, що Орієнтом цікавляться люди похилого віку, не такі, наприклад, як я за віком, а десь 50 плюс і ще далі. Тому, можливо, я не вбачаю саме для себе інтерес для цього бренду, але я його не виключаю з самого годинникового світу, тому що є в них і Orient Star, достатньо прикольна серія люксових орієнтів, та і взагалі фанати скажуть мені, що я не правий, але я так бачу, я кажу вам, як є, ту правду, яку маю в себе на розумі. Так, встановимо зараз так, щоб все було нормально читабельно. І пройдемося по лімітці. Вона йде в такій коробці. Коробка дерев'яна, вона такої якості достатньо сумнівної. Подушка, яка залишає сліди на транспортировочних плівках. Японська така палітурка з гарантією, з сайтами і всім тим, то не цікаво. Сам годинник має, як я вам вже й казав, ліміт в 200 штук. Слава Богу, що вони вказали це на задній кришці, бо якщо б не вказали, то було б дуже прикро. Почнемо з безеля. Безель обертається м'ягесенько, має приємний звук. Є лімітка, в нього є брат з синім циферблатом. Це такий бусковий колір, різні відтінки фіолетового, вбачається на різному освітленні по-різному. Така тавтологія.
Є Seiko такі хіти, як SKX, дайвери 007, 009, 013, а у Orient є отакий дайвер дизайн, який вже років 50 вони достатньо активно розвивають. І оце саме форм-фактор його. Наскільки я пам'ятаю, можете мене поправити в коментарях, це перекликається з дизайном mako або Ray. Ось. Я не дуже готувався саме до огляду Orient. Я вам візуально хочу показати якість і того, що буває лімітки в 200 штук від Orient. Мені завжди подобався BEZEL, який не фарбований, от, наприклад, як на Монстрі. Фарбовані безелі не подобаються, з ними є морока, якщо вони десь коцаються, а тут все круто. Накладні індекси, стрілки, люмінофор, заводна голівка з лого Orient, що також привабливо для колекціонера. Автоматик, штампована застібка. Про те, що я вам і кажу, ось номер серійний. Зараз зловлю. 50-й із 200. Прийдеться відкрити, мабуть. Ось там. Задня кришка закрита. Механізму там немає, не видно. Тобто він є, але ми його не бачимо. І заводна голівка на різьбі. В залишку сухому ми маємо калібр F6722 з функцією ручного заводу і автопідзаводу, 22 камені, запас ходу невеликий, 40 годин, точність плюс-мінус 15-25 секунд на добу. Сапфірове скло, як не дивно, для дайвера. Повністю виконання йде з нержавіючої сталі 316L, водозахист 200 метрів, те, що і забезпечує заводна голівка на різьбі, і маємо апертурку календаря на 3 години. Розмір годинника класичний, 40 мм діаметр, по висоті від вушка до вушка 46,5, товщина 13 мм. Разом з браслетом годинник важить 151 грам. Ширина браслета 22 мм. І примірочка на моєму зап'ясті 17,5.
Гарно сів. І взагалі це годинник, як то кажуть, полочник. Його поклали і забули на деякий час. Потім він буде дорожчати за рахунок своєї лімітованості. Дякую, що ви дивитеся. Канал BEZEL. Душевні розмови про наручні годинники. Все буде Україна. До нових зустрічей.